П'ятниця – це день, коли істина торжествує в той момент, коли від неї всі відвертаються. Під хрестом Ісуса Христа, коли його розпинають, зрадили всі. Пилат, який вмив руки, будучи тим, який мав би відповідати за істину. Ірод, який також одягнув Христа в білу одіж, але нічого не зробив для того, щоб його не розіп'яли. Люди, які кивають головами і кажуть, спасав інших, себе спасти не може. Апостоли, які втікають з-під Христа. Жінки, які оплакують Христа і до яких Христос звертається, щоб оплакували не Його, а себе. Людство відвертається від істини. І як часто це стається, не кількість визначає якість. Христос залишається на хресті сам на сам із свідченням істини. І його свідчення є істинним аж до смерті. Смерті, в якій він висловлює прощення, смерті, в якій він сповнює волю Божу, смерті, в якій він перемагає зло беззлоб'ям. Про це Велика П'ятниця. Велика П'ятниця про стояння під хрестом. Велика П'ятниця про материнську любов. Велика П'ятниця про те, як взяти на себе свій хрест і нести його поряд із Христом.
Днесь висить на древі той, хто на водах землю повісив. Вінцем із терня увінчується ангелів цар. В багряницю знущання зодягається той, хто небо зодягає хмарами. По лиці удар прийняв той, хто у Йордані визволив Адама, прибитий цвяхами жених церкви, копієм проколений син Діви. Поклоняємся страстям Твоїм, Христе, поклоняємся страстям Твоїм, Христе, поклоняємся страстям Твоїм, Христе, покажи нам і славне Твоє Воскресіння.